Розпочинаємо урок української мови читання. Сьогодні на уроці ми повторимо відомості про казки, усна народна творчість. Пригадай вивчені народні казки і пронумеруй послідовність українських народних казок за переглянутими фрагментами. Так, зараз до твоєї уваги будуть фрагменти казочок. Ти повинна проставити номер казочки, який фрагмент ми дивилися. Так, увага, приготувалася перша казочка. Так, впізнала казочку? Казочка називається
Воронячий цар.
Так. Яка це казочка, подивися?
Чарівна.
Чарівна. Готова? Зараз буде другий фрагмент. Впізнала казочку?
Лисичка та журавель.
Яка це казочка?
Казка про тварин.
Казка про тварин. Увага, третій фрагмент. Так, а цю казочку впізнала?
Коза дереза, казка про тварин.
Так, молодець. Так, і останній фрагмент.
А це яка казочка?
Батькова наука. Побутова казка.
Так. На основі переглянутих казок пригадай, будь ласка, на які групи діляться казки.
Чарівна казка.
Так.
Лисичка та казка про тварин.
Так, і
Казка про побутова казка та казка про тварин.
побутова. Все, у нас три основні групи. Чарівна казка – це казка, в якій відбуваються різні перетворення. Да? Казка про тварин – це казочки, в яких головними персонажами є хто, Софійчка?
Казка про тварин.
Да, хто в них головні персонажі?
Тварини.
Тварини. І побутова казка – це коли люди, головні персонажі у цій казочці. Зараз розглянь малюнки, пригадай казку та її персонажів. Будь ласка, перший малюночок.
Батькова наука.
Так, подумай. Дивись, сидить.
Ох.
Ох, зелений був дідок. А тут, можливо, тобі допоможе знизу інструменти, за допомогою чого можна було зробити летючий корабель, пам'ятаєш? Ішов дурник, ішов, і зустрівся йому дідо, весь білий сидить. І попросив дідо водички попити. А дурник його не тільки водичкою пригостив, а ще й хліба дав. Дід запитує, куди ти йдеш? А він каже, йду корабель будувати. А дідо йому летючий корабель.
Летючий корабель.
Так, друга ілюстрація. Подивися, хто зустрівся дурнику по дорозі. Кого він взяв собі в помічники? Головні персонажі казочки «Летючий корабель». Той, що слухає весь час. Це хто?
Слухало. А той, хто дуже швидко бігає, пам'ятаєш? Скороход. І той, хто вміє із дров армію створити, стрілець. Отже, це головні персонажі казочки «Летючий корабель». Так, пригадали казочку? Так, а зараз ми вивчали протягом і першого, і другого класу казочки. Що ж ми про них уже знаємо? Види казок, будову казок. Отже, казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні пригоди. Яку ж будову має казка? Пригадай. Казка має зачин. У казочці завжди щось говорять. Жили собі дід та баба, або були собі. Далі йде основна частина казочка. І пішов, і вирушив, і кінцівка. З того часу і стали вони жити, поживати і добра наживати. Тобто казочка має таку будову. Завжди в ній початок є, жили, були. Далі розвиваються події. Кудись пішов там син, батько, і кінцівка, коли закінчується казочка. Так, ну які ж види казок ми з тобою говорили? Софійчка, повтори, будь ласка.
Про тварин. Головними персонажами є тварини.
Наприклад, які казочки про тварин ми вивчали, прочитай.
Рукавичка, котик і півник, колосок, лисичка та журавель, пан Коцький.
Головними персонажами є тварини. Так, другий вид казок, який ми розглядали, це, Софійка.
Чарівні казки. Головна ознака чари – чарівні речі, чарівні персонажі.
Які ж казочки ми читали, чарівні саме?
Летючий корабель, Крила Кожум'яка, Ох, Миколине багатство, Аладдін і чарівна лампа.
Так, і третя група казочок – це які?
Побутові казки. Йдеться про події в житті людей.
Наприклад,
Курочка ряба, кривенька качечка, сірко, батькова наука, мішок золота.
Тільки Сірко. Так, отже, всі казочки діляться на такі групи. Ну і будову, яку ми з тобою розглянемо, мають всі казочки. Так, ну що ж, а ми рухаємося далі. Зараз ми попрацюємо над наступним завданням. Так, я хочу, щоб у мене зошит перегорнувся. Так. О. Сьогодні ми попрацюємо над твором Олександра Пархоменка «Казка про казку». Олександр Пархоменко у своєму віршованому творі описує головних героїв. Які ж пригоди з ними трапилися? Про це ми з тобою поговоримо пізніше, а зараз підготуймося до читання. Перша вправа – тлумачний словничок. У нас зустрінуться такі слова, як дивовижа. Це, допоможи мені, що це означає?
Диво.
Химерний,
Дивний, несподіваний.
лукавий,
Жартівливий, хитрий.
сушняк,
Сухе гілля.
лісовик,
Казкова істота, яка живе в лісі.
небилиця.
Вигадка.
Так, от і добре. А зараз ми виконаємо вправу повітряні кульки. Я читаю, ти повторюєш за мною, а ти тоді прочитаєш, а я послухаю, як ти гарно читаєш їх. Дивовижі, химерні, лукаві, сушняком, лісовиче. Поклали ручку на діафрагму, піднімаємо ручку, набираємо повітря, видихаючи, читаємо. Читай. Диво вижі, химерні, лукаві, сушняком, лісовиче. Полетіло, мовпенятко. Софічка, прочитай мені ці слова.
Дивовижі, химерні, лукаві, сушняком, Лукаві.
Ні, лукаві. Ага.
Сушняком, лісовиче.
Молодець. Запускаємо ведмедика. Я читаю, повторюєш. До казок небилиць, фіолетовій, казкарю, по дібровах, уклінно. Поклали ручку на діафрагму, піднімаємо ручку, набираємо повітря через носик, читаємо: до казок небилиць, фіолетовій, казкарю, по дібровах, уклінно. Полетіло ведмежатко, а тепер ти прочитай.
До казок небилиць, фіолетовій, каскарю, по дібровах, уклінно.
Так, добре. Зараз ми прочитаємо віршований твір Олександра Пархоменка «Казка про казку скорочено». Читаймо разом з диктором.
Жила собі казка в бабусиній хижі, а в казці віками жили дивовижі, і добрі, й недобрі, химерні й лукаві, усі страшнуваті, одначе цікаві. Та кажучи щиро, нещирий твій страх, бо знаєш, щасливий кінець у казках. Було о зимовій вечірній порі нараз домовик загуде в димарі, або лісовик у глухому бору тріщить сушняком та страшить дітвору, або у нічній фіолетовій млі яга попід небом летить на мітлі, або та чимало усього бувало такого, що змалечку нас чарувало. А нині на думку прийшло казкарю, візьму лиш та казку нову сотворю. І буде усяких там сил чарівних, бо сказано, казка не казка без них. Агов, домовиче, гукає казкар, ходи-но до казки, облиш свій димар. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма, у домі людськім димаря вже нема. Агов, лісовиче, озвися хоч ти, бо, бачиш, нема кого в казку вести. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма, мене по борах, по дібровах нема.
Агов, прошу в казку, шановна яга, уклінно казкар вражу бабу блага. Гай-гай, чи мені до казок небилиць, туди не затягнеш мене й силоміць. Уже не літати мені, як бувало, зосталося кисню в повітрі замало. Казкар від досади ізгриз олівця. Не годен для казки добуть ні слівця. Можливо, комусь без потреби казки. Та як же ростимуть без них малюки?
Так, ось такий твір про казку написав наш автор. А зараз виконаймо завдання питайлика. Познач слова з вірша, які характеризують його як твір про вигадані події. А. Щирий, вечірня пора, нічний. Б. Химерний, дивовижа, чарівні сили. В. Зимовий глухий бір, людський дім. Які слова з вірша характеризують його як твір про вигадані події? Обери варіант відповіді. Фантастичні події.
Химерний диво, вижа чарівні сили.
Так, у казках є химерні створіння, відбувається якась дивовижа і там діють чарівні сили. А зараз знайди й підкресли в тексті, як зазвичай закінчуються казки. Як зазвичай закінчуються казки. Який кінець у казках?
Щасливий кінець у казках.
Це правильно. Ми не знаємо жодної казки, яка б закінчувалася погано, правда ж? Чому дітки люблять читати казки? Бо в них щасливий кінець. А випиши з тексту казкових персонажів. Ми зараз проведемо дослідження, хто ж головні герої. Софійчка, хто тут головні герої?
Домовік, лісовик, вик, яга.
Домовик. Подивися на ілюстрації, завжди зображували домовика із віником, да, із мітлою домовика. Лісовичок у нас як грибочок, зелений весь якийсь. Ну і, звичайно ж, яга на мітлі, старезна баба, яка літає на мітлі. Випишемо цих головних героїв. Будь ласка.
Домовик, лісовик, Яга. Баба Яга. Так її звали. А зараз з'єднай стрілочкою персонажа та інформацію про нього. <clears throat> Так, будь ласка, зачитай першого персонажа.
Лісовик.
Так.
Тріщить сушняком у бору.
Єсть. Далі.
Домовик гуде в димарі.
У димарі. Далі.
Димарі. Баба Яга літає на мітли.
На мітлі.
Мітлі.
Так. Скажи, будь ласка, а до якої казки можна запросити цих трьох персонажів одночасно? До казки про тварин, чарівної чи побутової? Як ти вважаєш?
Чарівної.
Чарівної, правильно, тому що там відбуваються чарівні перетворення. Так, а хто найчастіше розказує дітям казки, Софійчка? Дідусь, бабуся.
Бабуся.
Так. А познач, чому домовик не є персонажем сучасної казки. Домовичок, як ти гадаєш? Бо що говорить там? Домовика запрошували, а він говорить,
Е, Б. Сучасні будинки не мають пічного опалення.
а домовики люблять жити саме в домі у трубі, він там гуде. А поміркуй, чому сьогодні немає лісовиків у борах і дібровах? Чи винні в цьому люди, як ти гадаєш? Чому звідти повтікали лісовики? Що ми знаємо, що відбувається зараз? Нещадно вирубають ліси, правда ж? Іде вирубка лісів, і наші лісовики не мають уже там прихистку, вони тікають із лісів і дібров. Так, скажи, будь ласка, яка проблема хвилює зараз бабу Ягу? Її запросили, щоб вона політала на мітлі. А що ж сказала баба Яга? Чому вона відмовилася до казочки зайти?
Що
Зосталося кисню в повітрі замало.
Так, а баба Яга каже, вже не літати мені, як бувало, зосталося кисню в повітрі замало. Отже, не можуть уже в сучасні казочки прийти до діток. Домовик гукає казкар, облиш свій димар. А домовик каже, у домі людським димаря вже нема, не прийду. Також лісовика звав, звав, гукав, а той говорить, чоловіче дарма, мене по барах, по дібровах нема. І баба Яга відмовилася, тому що, говорить, зосталося кисню в повітрі замало. Тому що люди не дбають, мабуть, про природу, да? Забруднення навколишнього середовища, все це повиганяло казкових персонажів, і їм уже не до казок, говорять персонажі словами автора. А зараз поміркуємо, якого персонажа ти запросиш до своєї казки. Будь ласка, який в тебе самий улюблений персонаж? От ми читали казочки. Кого б ти запросила до своєї казки?
Ягу.
Бабу Ягу запросила б до казки, щоб вона політала, да? Так, ну що ж, Софійчка, я думаю, що читати казочки дуже корисно. А скажи, будь ласка, ти не пробувала сама складати казочки? Ніколи не пробувала? Ніколи, ніколи? Ну, попробуй, от коли застанешся після конференції, закінчаться уроки, спробуй закликати, от хочеш, бабу Ягу, яку казочку ти про неї склала. Можливо, і зачитаєш нам на наступному уроці. А зараз, як обіцяла, перейдімо до зошита для домашніх завдань, сторіночка 5. Тут перевірити знання про народну казку, виконавши завдання питайлика. Познач, як називають народний або літературний твір про вигадані події. Це
Казка.
Казка. Познач, як називають казку, автором якої є народ.
Народна.
Познач, як називають дійову особу казки. А. Заголовок, І. Персонаж, Е. Сюжет.
Сюжет.
Дійова особа.
Заголовок.
Ну, це ж заголовок казки. А той, хто грає в цій казці, хто це?
Персонаж.
Персонаж, звичайно. Познач, як називають казки, головними персонажами яких є тварини.
Про тварин.
Про тварин. Так, познач, як називають казки, у яких йдеться про чарівні речі.
Чарівний.
Якщо правильно відповіла на всі запитання, то складеш ім'я героя народної казки «Батькова наука». Напиши його. Вийшло слово?
Гриць.
Розумничка. Розумничка. Ну що ж, наш урок добіг до кінця. Ти дуже добре впоралася з усіма завданнями, і для тебе звучить ця пісенька.
Де місто Копенгаген, казкових повне чар, у Данії далекій жив Андерсен казкар. Русалонька зустрічає на березі морськім, і Андерсена казку нагадує усім. Там королева сніжна захоплює в полон, і крижаніє серце, і друзі вже як сон. Та дружба переможе, здолає Герда шлях, щоб Каю розтопити дрібні скалки в очах. А лагідна Еліза, працюючи без слів, від чар лихих рятує там лебедів братів. Про цих героїв здавна читали залюбки, і Дідусі й бабусі, і матусі, і батьки. Де місто Копенгаген, казкових повне чар, у Данії далекій жив Андерсен казкар. Казки складав чудові, веселі і сумні, для діток і дорослих про всі дива земні.
Ну що ж, наш урок добіг до кінця. Ти добре попрацювала, відпочивай. До зустрічі!